Вітаю, ви дивитеся КОРДОН точка ю а. Виховати із грайливого цуценяти серйозного службового собаку – завдання не з легких. Тут не обійтися лише смаколиками чи вмовляннями. Від кінолога це потребує терпіння, наполегливості, чималих зусиль та часу, але, звісно ж, він має стати для свого вихованця ще й справжнім другом. Утім, прикордонники свою справу знають, і навіть найбільш неслухняний хвостатий рекрут із часом перетворюється на професіонала. Як чотирилапі друзі прикордонників вчаться військовій службі, бачили наші журналісти.
Прикордонні кінологи разом зі своїми підопічними тренуються шукати наркотики. За кожним кроком уважно слідкує викладачка Тетяна Головач.
Якщо поглянути ближче, тут видно безпосередньо саму запах. Також у нас є канабіс, це є основний запах амфетамін, суміш героїну та безпосередньо опій сірець. Це є основними запахами для напрямку по наркотикам.
Тетяна працює зі слухачами всього декілька місяців. Після випуску з прикордонної академії одразу почала навчати кінологів та їхніх напарників. Розповідає, підхід потрібно знаходити до всіх.
Навчати собак ми навчали в академії, а от як безпосередньо працювати з людьми, того що люди є різні, хтось слухає, хтось ні, хтось вже мав якийсь досвід, і з ними треба працювати, вміти до кожного, як то кажуть, достукатися, аби вони могли мене розуміти, могли навчати собаку.
Те, що виховувати чотирилапого підопічного дуже непросто, чудово знає і Юлія. Аби у роботі все виходило, собака, як і людина, має бути в настрої. Знайти із Дейзі спільну мову допомагають ранкові прогулянки.
Голос. Ай, умничка, хорошо. Я можу вранці до неї прийти, ми з нею підемо гуляти. Я вже бачу, налаштована вона на роботу чи не налаштована. І якось потім її перебити під себе, щоб вона почала нормально працювати, ну, дуже важко. Вона таки, в неї сам, ну, складний характер, але, як то кажуть, що хочеш дізнатись характер дівчини, подивись на її собаку. Це, <laughs> тут ми з нею дуже схожі в цьому.
Дейзі горда, норовлива, але водночас, як і притаманно бельгійським вівчаркам, дуже розумна та здібна. Юлія зізнається, працювати з нею вкрай складно.
Я приїхала, напевно, на другий чи третій тиждень мого перебування тут, мені відразу сказали: купляй магній бе шість антистрес. Я спочатку не повірила, але потім так. Ну, дуже багато нервів, коли ця собака тебе не слухається, а тобі хочеться вже все і відразу, щоб вона вміла. Вже доходило до сльоз вдома, до того, що я вважала, що я вже не справлюся, я не, скажімо, недостойна цього звання кінолог. Але потім бралася в руки, я дуже хотіла на цю посаду.
Ні на крок від свого господаря не відходить і Хатік. Взаєморозуміння між кінологом та собакою тут видно з першого погляду. Владислав розповідає, працювати з Хатіком – суцільне задоволення. Спокійний, кмітливий і, головне, ну дуже слухняний.
Досить розумний, він легко піддається навчанню завдяки його характеру. Він дуже рухливий, він все вміє, він все може. І в той же час він не зривається, нікуди не біжить, він контрольований, що також, ну, сприяє легкому навчанню і мому, і його, і, ну, взагалі супер.
За словами прикордонника, роботу зі службовим собакою можна порівняти хіба що з театральним мистецтвом. Вона завжди нагадує невеличку виставу.
Кінологія підходить для людей, які хочуть, наприклад, стати акторами. От вони люблять оцю акторську гру, для собаки так само. Коли ми починаємо якусь гру, тобто тренування, тренування – це і є гра. І ми маємо бути для собаки акторами. Щось, якась класна дія, в нас тільки має бути емоції, чуть ли не салюти випускати. Це справді як спектакль, як в театрі. Я можу бути весь день серйозним, але до собаки я маю підходити з позитивом і, ну, маю показувати йому бурю емоцій, щоб в нас ще все виходило.
Разом зі своїм бельгійцем Артур тренується затримувати порушників. До цього напрямку підготовки свої вимоги – міцний характер, рішучість, чітка взаємодія по команді. І хоча на службі такий пес справжній боєць, та поза нею друг та улюбленець родини.
Корм у мене був, коли я його тільки взяв, во всіх, всіх куртках, всіх карманах, всіх штанах, всіх це в мене дружина сварилася, що ж сірку не кине, там корм, ну взагалі, бо постійно він, кажу, зі мною був, і я до нього звик. Це друг мій, це, це, це друг, це мій компаньйон, скажімо так. Ми з ним і в соціумі, і тут знаходимося зараз. Приїжджаємо зараз додому, він зі мною, він живе в мене. Куди б я не йшов, з дитиною, з дружиною, він завжди з нами. Завжди магазин, Дністер, так якби на річку десь щось, він завжди зі мною, так якби стараюся, щоб він був. Це дуже велика частина в моєму житті стала, дуже велика, дуже. Прям так іменно він є, є мама, є дитина, є дружина. І ось він так вписався в моє серце, в моє життя, що так якби, ну, взагалі мені, мене від цього пре, скажімо так, як не знаю.
Службове життя для собаки – це не просто робота, а щось на кшталт гри зі своїм найкращим другом. Тільки от гра дуже відповідальна, а гравці – справжні бійці з великим серцем.
Ап! <laughs> Добре.
Масштабна операція «Око дракона» в американській Флориді та місія з порятунку Республіки Еквадор від кокаїнової мафії. Найцікавіші події з кордонів світу у нашому наступному сюжеті.
Безпрецедентну операцію з протидії торгівлі людьми під назвою «Око дракона» провели нещодавно у американському штаті Флорида. За два тижні маршали С Ш А разом з правоохоронцями регіону Тампа знайшли шістдесят дітей, більшість з яких вважалися зниклими безвісти. Генпрокурор Флориди Джеймс Уатмайер вже назвав її найбільшою місією з порятунку дітей в історії Америки.
Ці діти пережили болісні і катастрофічні події, але принаймні сьогодні вони врятовані, і ми можемо працювати над їхньою реабілітацією.
These kids have been through painful, disastrous situations, but at least today we've rescued them and we now can work towards recovery.
В операції взяли участь понад сто співробітників з двадцяти різних відомств. За їхніми даними, багато дітей зазнали сексуальної експлуатації та знаходяться у критичному стані. Вік від дев'яти до сімнадцяти років.
Ця цифра не просто статистика, насправді це життя та майбутнє дітей, яким дали ще один шанс.
The number is not just a statistic, it actually represents a life and a future that was given one more chance.
Під час заходів вдалося заарештувати вісьмох зловмисників, яким наразі висунуто звинувачення у торгівлі людьми. Одна з пошукових груп отримала інформацію, що у цьому будинку тримають зниклу дівчинку. За декілька хвилин її знайшли у компанії двох дорослих чоловіків. Їхню причетність до злочину наразі має довести слідство. Як повідомили у департаменті ювенальної юстиції Флориди, подібні операції триватимуть і надалі. Більшість врятованих дітей направлятимуть у спеціальні центри реабілітації. За словами фахівців, у прикордонному регіоні із доволі складною криміногенною обстановкою це великий шанс для молоді розпочати нове життя.
Можливо, сьогодні стане тим днем, коли молода людина вирішить розпочати кардинальні зміни у своєму житті. А можливо, це і не той день, але принаймні ми знаємо, що вони у безпеці.
Еквадор – це вічне літо. Курорти, пляжі, Галапагоські острови і, звісно ж, знамениті еквадорські банани. Ці місця вподобали туристи з усього світу, але не тільки вони.
Кокаїн. Угруповання торговців цим наркотиком отаборилися тут давно і контролюють, за даними ООН, приблизно сімдесят відсотків світових потоків. Покласти цьому край ще у дві тисячі двадцять третьому році узявся новообраний президент Еквадору Даніель Набоа, вперше в історії країни. Запровадження надзвичайного стану, арешти ватажків наркокартелів та вилучення величезних партій товару – все це дало вагомий результат у буквальному сенсі. Вже наступного року правоохоронці конфіскували рекордні двісті тонн кокаїну. Переобраний нещодавно на другий термін президент-реформатор продовжив свій курс. Відомо, що сам Еквадор кокаїн не виробляє. Його завозять контрабандою із сусідніх Перу та Колумбії. Потім через найбільший в країні порт Гуаякіль відправляють до Північної Америки та Європи. Як працює? Дуже просто. Річ у тім, що Еквадор входить до п'ятірки найбільших у світі виробників екзотичних фруктів та посідає перше місце у світі з експорту бананів. За рік з його портів до різних континентів відправляють приблизно один мільйон контейнерів. Саме ця особливість економіки зробила країну одним із головних центрів наркоторгівлі, адже контейнери традиційно найкраща схованка для контрабанди. Аби вирішити спільну проблему, президент Набоа закликав сусідні країни підтримати його боротьбу. Першим відгукнулося Перу. Підрозділи його прикордонної поліції разом з еквадорцями розпочали патрулювання на кордоні. Сусідня Колумбія з відповіддю трошки забарилася. Воно і зрозуміло, місцеві виробники та наркокартелі заробляють на його продажу щонайменше мільярд доларів за рік. Але згодом, за наполегливого сприяння Євросоюзу та США, спецпідрозділи армії Колумбії також долучилися до операції. І разом з прикордонниками Еквадору вже знищили нелегальний табір та потужну лабораторію з виробництва кокаїну. Найвідоміший колумбійський наркобарон Пабло Ескобар якось сказав: «Усі імперії створені на крові та полум'ї». Здається, творець кокаїнової імперії забув додати: і всі вони загинули.
Ми продовжуємо свій шлях до нового Еквадору. Ми продовжуємо боротьбу за країну, яка рухається тільки вперед, за країну, яка не може повернутися до минулого.
На сьогодні це все. Зустрінемося рівно за тиждень. І пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.